Всім привіт! Це цей самий вівторок, але вже після обіду. Ми йдемо на озеро, але в цей вихід наш, що поблизу нас. Там Валеруся, вона плаває. Ми були з нею, але нам було там скучно стояти, то ми повернули, трошки подивилися на воду, повернулися, зняли наші всі випрані речі і тепер йдемо за нею. Бачите, тут її капці, її одяг, її телефон. І тим більше Єві нудно бути на одному місці. От, в колясці їде тільки не прищіпнута. То ще більш-менш, тільки її прищіпиш, все, крики починаються. Не хоче. О, лучертола впала. Дивіться, бачите, оця гора, от, іменно до цей маяк ми не дійшли, тому що туди їде фунікуляр. Прямо туди. З Каполаго. Каполаго – це сусіднє містечко за Миланом. А ми їхали авто через Італію. Ото, скажімо, отут оця сторона – це Швейцарія, а там уже Італія. Звідси нам до італійського кордону 6 чи 7 кілометрів, дуже-дуже близько. От. Але там, ви бачили в попередньому відео, що там до якогось пункту доїжджаєш, а далі вже не можна, тільки авторизовані можуть їхати. О, дивіться, вона встала. Тому далі ми не їхали, а пішки ми б не пройшлися. Дивіться, лізе. Тому що, ну, Єва постійно на руках. Все, виключаюся, розкажу іншим разом, тому що цю красавицю треба <laughs> зняти з коляски. Всім доброго ранку. Сьогодні субота. У нас нарешті моросить дощ. Тому що ці дні були такі спекотні, що просто жах. Діма там сидить на балконі і каже, що блискає. Може, хоч трошки посвіжіє. А у нас тут дитячий садок, табун коней. <laughs> Євин. Вона трошки з одним коником побавилась, тепер оце з другим бавиться, качається, їй цікаво. Сидіти не хоче, хоче постійно отак стояти. От. І тому їй потрібно постійно чимось новим зацікавлювати. Тоді вона так добре стоїть. А зараз тільки 7:30, особо нічого не зробиш, а треба сьогодні прибирати, бо повно всюди іграшок, випраних речей, які треба поскладати. Та й жари немає, і можна зробити уборку нормально і не вмирати від цього. Так що всім бажаю гарного, продуктивного дня.
Дивіться, що у нас є. Мікрохвильова піч. Правда, вона така старенька модель, але я її відмила і поставила на кухні. На жаль, тут вона зайняла багато місця, але в нас на кухні оце єдина розетка. Ой, не фокусує. Оце єдина розетка на цілу кухню. Тому більше би вона, звичайно, пасувала ось там. Ми вже подумали, що купимо такий довгий продовжувач, кинемо його ото через підвіконник туди, щоб вона там стояла, бо тут реально. Але ми б не їхали на екоцентр, ми її з екоцентру привезли тільки що. Але сусідка принесла речі, ну, типу як на Діму, але не знаю, на що вона їх принесла. У мене була така думка, щоб ми їх вивезли на екоцентр, а не вона. Тому що їй треба їх нести, а ми все-таки на авто. І вона привезла під виглядом, типу, ну, може, тобі щось там підійде. Коротше. То ми поїхали їх викидувати. Там контейнери ж, я вам показувала, стоять спеціальний на одяг. І заодно зайшли подивитися, що є нового. Там така класна машина була для дівчинки, велика, біла, такий кабріолет, робоча. Ну, але то вже для більш старшої дитини. Я б навіть і не думала її брати для Єви, бо, по-перше, нема де, ну, тримати би знайшлося, але для чого вона буде тут стояти, якщо зараз може хтось собі взяти і дитина буде їздити. Ось. Але зато там була мікрохвильова піч. От. І ми собі взяли, бо завжди треба щось розігріти. Нічого, що вона така старенька, але вона робоча, в класному стані, просто її відмила, бо була трошки грязна. І все. Так що от з екоцентру кавомашина дуже класно, дуже ми робимо каву. І тепер ще мікрохвильова піч. Ми дуже задоволені. Всім привіт! Сьогодні неділя, 8 ранку, і ми перші на пляжі. Ще нема нікого. Сьогодні має бути 35 градусів жари, тому ми вирішили прийти скоріше, побути до обіду, можливо, і потім піти. Не знаю, чи потім підемо ще раз після обіду. Ну, але річка геть обміліла. До речі, в цій річці стільки риби. Дуже багато. Ми йдемо десь в тіньок. О, дивіться, лебідь приплив. Давно його не було. Бачите, лебідь приплив. Отак тут класно, тихо, спокійно, коли нікого нема. І ми підемо зараз купатися, якщо тепла вода. Дивіться, який красавчик. Давно його не було. Десь ті лебеді шастали.
Сьогодні понеділок, ми приїхали в аквапарк. Називається Каліфорнія. Подивимося, що це за аквапарк. Єва! Привіт! Привіт! <laughs> Якщо чесно, я розчарована цим аквапарком, звісно. 50 євро ми заплатили за нас трьох. Навіть нема що розказувати і показувати, чесно. Отам вхід, там горки і невеличка територія така на... І тут такі перешкоди. І отам джакузі в самому кінці з дуже гарячою водою. Ну, якщо з 5 балів, то на 2, ну на 3 з натяжкою. Більше ні. І роздягалка. І там. Чоловіче і жіноче разом.
Така тепла вода. А ну махай Валерії. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт.
Єва!
Єва!
Єва, ку-ку!
Тримайся тут. Тримайся.